Доброго дня, виноградарі! Сьогодні у нас 20 вересня і хочу показати вам форму одну з кращих на пізній термін достигання або ж на середньопізній термін достигання. Це Зв'язні врата або ж Зоряні ворота селекції Калугіна. Оце кущик посаджений на власні коріння. Це його третя чи четверта вегетація. Дуже він мені сподобався на прививці, вирішив його перевести на власні коріння. Як заявляє автор, тут талісман схрещений з Red Globe, червоним глобусом. Форма має дуже такі великі рихлі грона. До речі, навантажується вона по дві грони на кожний пагін. Запилення у неї рівномірне, гарненьке. Грона бувають такі грамів 700-800 найменші, а найкрупніші десь до 2-2,5 навіть кілограма. Ягода темно-червона. Оце вже і максимальне забарвлення, так само, як і гібридної форми Red Globe. Дуже крупної ягоди. Значить, ягода тут буває така, що за 20 грамів. Типічно грамів 16-18, а окремі бувають прям такі аж гіганти. Тут уже не все навантаження, бо багато попсувала птиця, вже знімаю те, що залишилося. Тут дивіться, яка ягода. Оця вже ягодка перевалює так десь 22-23 грами. Отут дивіться, яка красуня. Отут також ягода вся мірно калібрована, вся за 20 грамів. Що дуже важливо, до тріску ця форма абсолютно стійка, тобто переживати на рахунок осінніх дощиків немає ніякого сенсу. Висить дуже добре. До речі, висіти вона може, я думаю, ну, 2 місяці, отак ось на кущах, і потім ще її реально зривати, зрізати і ложити на зимове зберігання. Значить, ось такий він. Ну, тут тенісні м'ячики такі червоні висять. Дивіться, і ще з іншої сторони там лишилося в мене трішки урожая. Отак ось, бачите, а це все його ще навантаження присутнє. Ось такі зоряні ворота. Ну, виглядає він реально шикарно. В першу чергу за свого розміру ягоди, за практичності в уході, в догляді. Ну і що важливо, тут набагато більше цукру, ніж у батьківської форми Red Globe. М'якоть тут хрумка, дуже приємна гармонія, ну і, я ж кажу, значно вищий цукор. У мене ця форма однозначно потрапила вже в топ кращих осінніх, бо вже 3 роки вона в мене з урожаєм, бачу ягоду <clears throat> під навантаженням і реально вражає. Того рекомендую, хто хоче подовжити період споживання осінньої ягоди для більш таких південних і центральних регіонів України. Оце форма Зоряні ворота, дуже гарний варіант. Зверніть увагу.